І всім привіт! З вами я, Marko, і ви на моєму третьому каналі. Сьогодні ми будемо перевіряти міф "Страшна панда". Ну що ж, заходимо в офлайн і ми йдемо на карту Томен 3F2. То що ж, заходимо. Міняємо на ніч. І ставимо панду будь-де. Ні, я поставлю на найстрашному місці. І це ліс. Поставлю я їх. І ми йдемо. І ми їдемо на будь-який кінець панди.
Просто мені час заглянути, я пішов за слухати його.
Ми їдемо, я знайшов отаке місце. Ми залишилися в горах. Отут. Я засікаю таймер на 5 хвилин. І так ми будемо робити. І так ми чекаємо 5 хвилин. Не більше.
Feels like a dream, feels
Не більше чекаємо 5 хвилин.
like magic.
Вибачте, це реклама на мені Так. Так, минуло вже стільки там хвилин. Ой, минула одна хвилина. Ось принеси мамин телефон, щоб я засік таймер. Ну що ж, засікаємо таймер, годинник, заходимо і секунду засікаємо таймер.
Чекаємо тут 5 хвилин. Ну я піду до тунелю. Бо мені там буде безпечніше. Я там буду будувати базу. На вежі я буду робити свою базу. І та вам не почулося. Базу буду робити. Не почулося від.
Перша хвилина.
Так, робимо свою базу тут. Отака у нас буде невеличка база. Якщо що, невеличка база. І це мій третій канал Marko 153К страшні міфи.
Ми вже знаємо того читер.
Мій читер. І я ще не провіряв міф страшна панда.
Що?
Міф страшна панда такий є.
Запоявилося?
Новий міф появився. Тож я робити свою невеличку базу.
Я буду стежити за хвилиною. Добре.
Так, добре. Добре, стеж за хвилинами.
Якщо буде перша.
Що? П'ята хвилина. Тоді зупиняй таймер.
І чекати, так?
І ми маємо їхати туди.
Куди?
Я робити поки свою базу.
А це Так.
Ага.
Він може появитися.
Я робити там тут свою кухню.
Він може за тобою ганятись, так?
Я роблю тут свою кухню. Тут в мене буде стояти ліжко. Мого сусіда буде стояти.
І так. Тут ми поставимо нічого не буде.
Третя хвилина. Залишилося. Здравствуйте.
Добре.
Четверта і п'ята.
Так. Тут в мене буде стояти ліжко, на якому я буду спати. І я тут поставлю оцей блок. У мене буде тут своя кухня. Скільки ще хвилин росте?
Три. Залишилося четверта і п'ята.
Я зрозумів вже як давно. Так, тут у мене буде стояти комп'ютер.
Четверта.
Ще одна хвилина у нас залишилася до кінця цього міфу. Ну і така в мене вийшла база. Я тут поставлю телевізор. Та скільки буде ще цієї тройки? Яка хвилина?
Четверта. Чотири.
Ні, ну. Яка хвилина?
Тривога!
П'ята хвилина.
Припиняти?
Так, можеш припиняти.
А що робити? Запускати?
Я летіти. Далі. У мене. Я летіти туди. Ви подивилися.
Тато помалу поінто.
Розчипся.
Робить
І це міф.
не залишає.
Неправда. Цей міф неправда. Ви все бачили.